Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Хаотична творчість. Запрошую вас поринути зі мною в атмосферу творчості і в'язальних буднів. В моєму житті новий етап. Я вийшла з декрету на роботу, і на в'язання в мене все менше і менше часу. Але все одно якісь просування є, і я хочу поділитись з вами. Тож, кому цікаво тільки в'язання, переходьте за тайм-кодом в кінець відео. А кому цікаві буденне життя звичайних людей, запрошую вас до перегляду. Вмощуйтесь зручніше, беріть в'язання, кавусю і поїхали!
У вересні ми вирушили у невеличку незаплановану сімейну подорож. Вихідні ми провели у чудовому місті Чернігів. Колись я вже давно відвідувала його, але за 10 років спогади стерлись, і я забула, яке ж це прекрасне місто. В перший день ми прогулювались містом, насолоджувались затишними кав'ярнями і відвідали ресторанчик «Софра» в центрі міста, де смакували різні страви кримсько-татарської кухні. Далі ми гуляли затишними вуличками прекрасного міста. З центру пройшлись до Катерининської церкви, яка, до речі, зустрічає гостей міста з київського напрямку. Ця церква з багатовіковою історією. Потім парком ми прогулялись до славнозвісних валів з величними гарматами, які захищали місто у 17-18 століттях. Це найвидатніша і найдавніша частина міста. На жаль, і нинішня війна лишила шрами на цьому прекрасному краєвиді. Чернігів – це ідеальне місце для сімейного відпочинку на вихідні. Тут можна відпочити душею, відчути гармонію і водночас доторкнутися до історії нашої країни. Місто залишило у нас найтепліші спогади, і ми точно сюди ще повернемось.
Вже десь п'ятий раз передивляюсь серіал «Всі жінки-відьми». І знаєте, тільки зараз я почала відмічати, які класні на них в'язані речі. Ось подивіться на ось цю накидку. Ну, це ж просто клас взагалі. Можливо, я спробую повторити її колись. 14 жовтня, і я нарешті вив'язала спинку перед, з'єднала і вже починаю вив'язувати рукавчики. Якщо вам здається, що тут якась така незрозуміла рисочка, то знаєте, я переплутала сторони і вив'язала ось півтора <laughs> рядочки.
Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. На вихідних я була в Candy Yarn, набрала собі купу пряжі і хочу з вами поділитись. Знаєте, в мене поруч був магазинчик з пряжею, який, на жаль, закрили. І тепер, щоб купити якусь пряжу, мені треба їхати дуже далеко. Мене це дуже гнітить. Але, знаєте, я відірвалась. Я півтора місяці нічого не купувала. І на цей раз я витратила купу грошей, купу часу, але я така щаслива. Я думаю, ви мене розумієте. Пряжу я купую під проекти, тому буду з вами ділитись своїми планами на майбутнє, але ж ви розумієте, що те, що заплановано, не обов'язково буде зв'язано. По-перше, я нарешті купила собі блокатор. І нарешті я зможу заблокувати шкарпетки, які я дов'язала вже десь півроку тому, мабуть. Це 38-39. Там були ще дерев'яні, але мені чомусь захотіла такі. Далі два моточки Yarnart Dolce номер 771. З цих моточків я хочу зв'язати зайчика за майстер-класом Тані Клим. В мене є інші отакі плюшик інших кольорів є потроху, а саме на зайчика в мене не було, тому я купила, щоб втілити цей проект. Далі, наступне я купила ось такий Alize Classic Lana Gold 800 у кольорі 141. Тут 51% акрилу, 49% вовни. Я буду на своїй павутинці вив'язувати
рукави, резиночку, і буду вив'язувати з цієї пряжі. Так, далі в мене два моточки YarnArt Jeans. Це на гарбузики, номер 85, а це 87 колір. Я хотіла б також зв'язати гномика за майстер-класом Забавки UA. Майстер-клас я ще не придбала, але, знаєте, теж десь лежить на поличці і чекає свого часу. Бо скоро Новий рік і хочеться якихось новорічних різдвяних гномів собі. Дівчатка, ви подивіться, яка класна пряжа. Я, як побачила її, я зрозуміла, що це треба брати. Бо це осінь в одному моточку, вся осінь в одному моточку. Я не дуже багато в'яжу шкарпеток, і я згадала, що в мене десь лежать спиці тріо, тому ось цей моточок я хочу спробувати на спицях тріо зв'язати, але ну ви подивіться, ну це просто, це взагалі краса. Також у мене тут два моточки Gazzal Baby Wool, номер 803, здається. Так, 803, це щоб закінчити свій кардиган з бабусиних квадратів. У мене там ще є десь майже моточок. Буду дов'язувати. Перлинка, перлинка. Це Gazzal Alpaca Air. Боже, воно таке м'ягеньке, таке, о, таке приємне на дотик. Я хочу зв'язати собі бактус, але, знаєте, я щось сумніваюсь, що мені його вистачить. Тут в 50 грамах 150 метрів, тобто 300 метрів, не знаю, можливо, доведеться їхати докуповувати ще один моточок. А де тут колір? Ага, колір 74, ви подивіться. Ну це дві хмаринки у мене в руках. Ну це ж така краса. Ну. Далі ще одна покупка – це ось такі кругові спиці Knit Pro 40 см 4,5. Мені необхідні вони були для завершення моєї павутинки вив'язувати рукавчики. Класичний подарунок від Candy Yarn, цукерочки і маркерочок. Він сірий, його погано видно. Так, і я купила ще 6 мотків ось такої Jeans Splash. Знаєте, це напівбавовна. І не на часі, вже якби осінь, але я побачила цю пряжу і одразу зрозуміла, що хочу спробувати зв'язати з неї жилет собі такий, знаєте, я працюю з дому, і інколи хочеться щось накинути, таке не дуже жарке. І тому я прямо побачила якусь таку жилетку на білу футболку, і я ніколи не в'язала з меланжевої пряжі. Мені просто цікаво, як в якості експерименту, вона недорога, тут 6 моточків, тому Буду вам показувати якісь результати, якщо почну в'язати, звичайно ж. І в останню чергу я купила ось такі, господи, як вони, маркерочки. Ось такі маркерочки. Подивіться, яка краса. Тут їх, здається, 5 штучок. У мене не було ще таких маркерів, знаєте, з якимись такими вісюльками, <laughs> як можна це назвати. Вирішила, що якщо вже гулять, то до останнього. До того ж, найближчий місяць, там півтора, в мене не планується ніяких покупок пряжних. Тому ось так, дівчатка. Біжу в'язати, щось пробувати. Що треба дівчинці для щастя, правда? Так романтично виглядають пелюстки хризантеми, що я вирішила не забирати їх. І так, моєю основною роботою зараз і майже готовою є ось ця павутинка. Як бачите, тут в мене одразу кидається в очі помилка. Коли я вив'язувала перед, я декілька рядів пров'язала виворітними, там, де має бути лицьова. Якщо чесно, я це вже помітила, коли зв'язала і спинку, і перед, з'єднала, ось поклала і побачила це, на жаль. І, ну, переробляти я не буду, бо в цілому мені не дуже подобається, як я зв'язала цю павутинку, але це перша моя павутинка. І можу сказати, що мені досить незвично і незручно працювати з такою тонкою пряжею, і навряд чи я буду її носити, знаєте, десь прям, ну, в люди. Можливо, можна сходити в кіно, бо ніхто не бачить. Ось, в принципі, я зв'язала вже один рукавчик і зв'язала, майже дов'язала, ось в'яжу резиночку другого рукавчика. Мені залишається обробити горловинку, випрати, і, можливо, після ВТО вона виглядатиме симпатичніше. Але мені подобається. Значить, пряжа Alize Mohair. На жаль, в мене немає етикеточки, але це 141 колір, і він мені неймовірно подобається. Він дуже насичений, цей електрик. У рукави я домішувала Alize Lana Gold 800. Знаєте, треба було брати якусь ще тоншу. І що мені подобається в Alize, це те, що в них співпадають кольори різних типів пряж. Горловинку я також оброблю резиночкою з додаванням оцієї ниточки. В'язала я спицями 4,5, все полотно. Рукавчики я переходила На спиці спочатку це були 3,5, і через 4 ряди я зв'язала 3,5, потім перейшла на 2,5 для того, щоб було трошки щільніше. Десь на початку відео я вам вставляла невеличкий шматочок, як це виглядає на руці. Але, знаєте, сама ідея створення павутинок мені дуже подобається, дуже захоплює. І я бачила, деякі в'язальниці казали, що вони вже не в тренді, що їх вже ніхто не носить, а я тільки навчилась їх в'язати, вчусь вірніше. Тому обов'язково собі зв'яжу ще одну, знаєте, мені захотілося червону. От я бачу себе в чорних таких штанцях, в чорній майці і зверху такий червоний, така павутинка. Трошки довшу я її хочу зробити і трошки таку вільнішу. Трішки не подобається затонка нитка, мені не дуже цікаво в'язати, але сам виріб павутинки мені подобається. Це дуже ніжно, дуже жіночно і красиво. Тому у наступному відео, я сподіваюся, воно вийде раніше, ніж 1,5 місяці, і я вам покажу вже її на собі. Сподіваюсь, що ВТО трошки виправить ситуацію, вона виглядатиме симпатичніше. Наступний мій також трошки фейл процес – це ось ці шкарпеточки. І знаєте, я з цією шкарпеткою трішки перестаралася, тому що вона задовга. І коли я дов'язала десь до сюди, я зрозуміла, що вона задовга, але чомусь вирішила, що все-таки я зможу якось так зробити скорочення, щоб вона була мені по розміру. В мене 38-39 розмір, хоча я ці шкарпетки в'яжу для подружки. Але склалося не як бажалося, тому її потрібно буде розпускати і перев'язувати. В цілому мені подобається ниточка. Це YarnArt Forza. Номер я вам не скажу. Якщо знайду, я підпишу вам тут на відео десь. Спиці це Knit Pro 2,75. І знаєте, вони мені якісь затовсті для цієї пряжі. Все-таки хочеться якісь тонші спиці, може 2,25. Я на таких тоненьких ще не в'язала, але спробую це зробити. Такий процесик, який потребує допрацювання. Я, якщо чесно, не знаю, коли я почну їх перев'язувати, але в мене робота пов'язана з відрядженнями, тому я сподіваюся, що я скоро поїду десь у відрядження і візьму з собою ці шкарпеточки, і це в мене буде такий дорожній процес. Взагалі, з собою дуже зручно брати саме шкарпетки, вони не займають багато місця і з ними комфортно працювати в дорозі. Навіть десь у автобусі чи в поїзді зручно їх в'язати. Наступний мій процесик нетиповий для зими, з нетипової пряжі. Це джинс Splash в 50 грамах 160 метрів. Склад тут акрил 45% і 55% бавовни. Мені дуже сподобався колір цієї пряжі. Я ніколи не в'язала з такої меланжевої пряжі. І коли я побачила ці моточки, я зрозуміла, що я хочу собі жилет, бо я працюю з дому і часто ходжу в якихось футболочках, і інколи хочеться накинути на себе зверху ще якийсь шар одягу, просто, ну, для краси, скажімо, для комфорту. І я хотіла зв'язати цю жилетку стовпчиками з накидом звичайними, але потім згадала, що я ж навчилась в'язати новий візерунок, який я в'яжу ковдру. Я показувала вам у минулого відео, просто по ній нема просувань і не бачу сенсу її вам показувати. І я вирішила зробити жилет. Тобто я його буду зв'язати знизу вверх, а коли вив'яжу на потрібну довжину, розділю наперед і спинку і зроблю собі. Я ще не вирішила, який буде верх, може квадратний виріз, може V-подібний. Подивлюсь, поки я на такому етапі, але ви подивіться, яка класна фактура, який об'єм має цей візерунок, не дивлячись на свою простоту у виконанні. Мені дуже подобається фактура, мені дуже подобаються кольори. Мені шкода, що в мене немає часу стільки, скільки мені хотілося би для того, щоб швидше завершити цей процес. Ну, я в захваті саме від кольору і від фактури. В'язати довго такий візерунок, знаєте, який не швидко в'яжеться, на жаль, але я думаю, що воно того варте. Не знаю, скільки в мене займе часу зв'язати цей жилет, але я сподіваюся, що я впораюсь швидко і буду насолоджуватись цим виробом в повсякденному житті. І тут у мене трошки іграшок. Це мій недов'язаний гарбузик. Ви уявляєте, наскільки мало в мене зараз часу на хобі, що я навіть не дов'язала гарбузик у листопаді. Це гачок, англійська резинка, гачок номер 2, пряжа YarnArt Jeans. Підпишу вам номер, бо я його, чесно скажу, не пам'ятаю. У мене є десь ще заготовка на меншенький гарбузик, і я сподіваюся, що я його дороблю, бо тут лишився лише хвостик.
І вже відкладу, це буде як декор на наступний рік, бо скоро вже хочеться в'язати щось новорічне. І ще я хочу зв'язати зайчика за майстер-класом Тетяни Клим. Ой, в мене різні руки вийшли, дивіться. Я не знаю, як у мене так виходить. Чесно, я в'яжу по одному і тому ж. Чому я не люблю в'язати іграшки? Бо я в'яжу за одними і тими схемами, а виходить щось абсолютно різне. Ну, добре, це буде експериментальний, не на подарунок, донечці зв'яжу. Тому поки в мене є дві верхні лапки і є одна нижня лапка. Інколи в обідню перерву я просто вив'язую, вмикаю відео Тетяни і вив'язую. Можливо, на іграшці буде не так помітно різницю, але побачимо. Я сподіваюся, що я буду мати час, щоб її зв'язати. Так, це пряжа у нас YarnArt Dolce номер 771. І гачок в мене номер 4. Що ж, я вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Діліться своїми процесами. Я бажаю вам тихих ночей, мирного неба, любові і злагоди. До скорих зустрічей!